Без хімії і так легко готується домашня варена ковбаска. Поєднання це така ніжна на бутербродик, те, що треба. Для початку з курячого м'яса робимо фарш. Тут у мене груднинка і так само ще стегно вже обрізане від кістки. Фарш готовий, а далі нам потрібно додати суміш. Я обираю від торгової марки «Вінницький м'ясник». Тут в складі тільки нітритна сіль, а також натуральні спеції і трави. На кілограм м'яса нам потрібно двадцять три грами суміші. Для цього рецепту я обрала саме суміш номер п'ять. А далі накриваємо харчовою плівкою і на добу в холодильник. Далі до фаршу додаємо десятивідсоткові вершки і все гарно вимішуємо. Далі нам знадобиться колагенова оболонка. Її я занурила на п'ятнадцять хвилин в підсолену воду. І тепер сюди викладаємо щільно фарш. Я використовую саме ось таку насадку. Відправляємо ковбаску в холодну духовку, а потім тільки вмикаємо, розігріваємо до сімдесяти п'яти градусів і на три з половиною години.